Слава Україні! Цю історію я почув від хлопців, які вернулися з Бахмута. Вони там пробули шість днів. Е, і, на жаль, змусили залишити свою одну позицію і трошки відійшли в сусідній багатоповерховий будинок. Е, а позиція у них була дуже цікава і близька мені. Це є позиція в стінах, фактично в спортзалі, в роздягалці середньої школи номер п'ять міста Бахмута. Е, коли по ним почали стріляти танки, танковий снаряд руйнував стіни, і е, вони відступали фактично так, що е, снаряди просто валили стіни е, по їх відходу або біля них. Е, як тільки вони відійшли, бо там тримати позицію вже було просто небезпечно, хлопці е, вже були контужені від вибухів снарядів в приміщенні школи, то українські військові українську школу таки лишили. І буквально за день після їхнього відходу туди зайшли вагнерівці. І першим ділом, що вони зробили, як ви гадаєте, вони повісили на вході до школи прапор своєї е, вагнерівської е, банди. Ну, правда, він прапор провисів недовго. Наші бійці не дозволили йому там висіти, тому що це українська школа і вона буде повернута. Прапор збили влучними пострілами чи з кулемета, чи з стрілецької зброї. Ось так українські військові боронять українську школу, українську землю, щоб потім вернулися туди діти, вернулися туди мешканці міста Бахмута, а це таки буде. А зекам не місце на українській землі, ні в українських школах, як і іншим оркам. Тримаємо стрій, перемога за нами.